Каже, що як ми надбання надає можливість. Ну як, пане Олеже, воно?
Я високо оцінюю цю техніку, дуже потрібна. І все, що потрібно в ній є для ремонту, в дорозі десь.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми, військова частина А сімдесят три п'ятдесят дев'ять, щойно отримали такий чудо-агрегат. Це мобільна майстерня, яка обладнана всіма необхідними приладами, засобами для того, щоб проводити ремонт на місці в польових умовах. Тобто за умов, коли не можна доставити машину відразу, відбуксирувати, яка отримала, скажімо, вогневе ураження, посічена осколками. На місці можна там і колеса поміняти, підрихтувати, привезти і далі вже закінчити ремонт. Або якщо незначний ремонт, просто відремонтував, поїхав далі. Наскільки це важливо? Надзвичайно. Автомобіль для військового на сьогодні, в умовах сьогоднішньої війни, це така сама зброя, як кулемет, як автомат, як гармата. Без нього неможливо швидке пересування, швидке виконання мобільних завдань. А завдань у нас вистачає. Тому наші ремонтники, наші водії дуже високо оцінюють це надбання. І це чудо коштує один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. На сьогодні це сума фантастична. Ми знаємо, як важко нашим людям у тилу, але ви не змогли зробити це. Ви це могли зробити. Всі, хто пожертвував ці гроші, які через благодійну організацію «Твій крок» втілилися в цьому металі, у цих розумних механізмах і приладах, у цих наборах е- інструментів. А тут є все практично. Тут є лебідка, тут є всі необхідні інструменти для ремонту будь-якої складності. Тут все зроблено професійно, компактно. І це просто величезний, величезний подарунок вам, від вас нам. І не просто нам, це подарунок батьківщини. Це ваш внесок в перемогу. Тому разом з вами, добрі люди, ми будемо робити все необхідне для того, щоб швидше перемогти ворога. А ми його переможемо. З таким тилом ми обов'язково переможемо. Слава Україні, слава вам!